Всім привіт! Вітаю вас на підкасті «Хвиля Абсолюту». Сьогодні 24 лютого 2025 року. Сьогодні третя річниця повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І я цю зустріч хочу присвятити темі України. Я запросила до цієї співпраці свою колегу, практикуючого ченелера, альпійську відьму Таню Генвальд.
Всім привіт, дякую за запрошення. Буду рада щось підсказати.
Тань, чому я вирішила запросити тебе? На минулому тижні я записувала ефір, присвячений тому, що відбувається в світі, гілки вирогідності, негативна, позитивна, нейтральна, про катастрофи, які сунуться, і що ми як людство можемо зробити, щоб підвищити власні вібрації, колективну свідомість і таким чином вібрації Землі. І після цього я зайшла в Інстаграм і побачила твої сторіс. Зараз я їх зачитаю.
Угу.
Мені одразу прийшла думка, що треба з тобою зробити ефір, але вже не на тему всього світу, але на тему України. Що ти там писала? До квітня місяця, якщо Україна зробить ряд правильних дій, перемога буде в цьому році. Одна з дій – корупція, і щоб летіли голови посадовців. Від людей підтримувати президента, об'єднуватися, а не чмирити один одного. Я дуже багато в тому відео, в якому «Куди несеться світ», дуже багато розповідала, що все це заради того, щоб ми об'єдналися.
Угу.
І ти підтверджуєш мою думку, або я твою. І не звертайте увагу на заяви Трампа. Він обідився, що у нього не вийшло закінчити війну за один день. Признатися в цьому він не може, значить, треба спихнути на когось. А це хтось Зеленський. І Зеленський ще й возмущається. Трамп напористий бізнесмен, наглість друге щастя. Чули таке. Хай покричить і його попустить. Зараз головне, щоб Зеленський під цю шуміху не провтикав цей шанс до квітня. Я не сказала, що перемога в квітні. Ряд дій до квітня запустять цепочку, яка приведе до перемоги в цьому році. Звідки в тебе ця інформація?
Прийшла, ну, скажімо так, ще рік назад приблизно я писала про те, коли дуже була велика напруженість по тому, що буде ядерка. Я писала, що в Україні ядерки 100% не буде. От я не буду озвучувати, де може бути в майбутньому, скажімо так.
Але в тебе є інформація, да?
Але це так, є, тому що в мене є таке, знаєш, Якщо я це озвучу, воно скоріш може прийти попасти в ту гілку вирогідності, що збудеться.
Я розумію.
Я не хочу.
Бо дала туди увагу, да? Дала туди увагу і звернула увагу людей туди.
Да.
Угу.
Але я тоді писала, що ядерки в Україні 100% не буде, і зараз знов-таки через рік часу в мене прийшла інформація, що ну, буде ось так.
Тому я вирішила тебе запросити і почнелити на тему, що відбувається в Україні, на різних рівнях подивитися, які у нас є гілки вірогідності, можливо, є якісь послання для людей, що ми можемо зробити, бо це викорінення корупції, що саме ми можемо зробити, бо з одного боку виходить, що треба підтримувати президента, а з іншого боку, як ми можемо повпливати на знищення корупції.
Угу.
І тому я пропоную заглибитися в ці процеси, починати трошки і потім видавати інформацію, що відбувається.
Угу. Добре, давай.
Давай. Мені йде інформація щодо... Перша інформація, яка йде, це про повагу до президента і мається на увазі навіть не звертатись до нього як до пане президента. Ніякого зменшення типа зеля,
Угу.
ніяких таких неповажних моментів, навіть в тому, як ми звертаємось, пане президенте. Друге, це його обрали президентом не просто так. Він найбільш за все підходив до цієї ролі, до ролі, мається на увазі, що ми не бачимо цих пазлів, але воно так і мало статися, що він обирається президентом, потім починається війна.
Угу.
Тобто те, що Трамп каже, що Зеленський поганий президент, бо він не зупинив війну, ну це не так, бо Зеленського зробили президентом для того, щоб він провів країну крізь війну,
Угу.
бо він її тоді об'єднав. Тобто він був достатньо, не, як це пояснити зараз? Будь-який інший президент, який був в цих політичних кругах дуже довго, він би зрозумів, він би набагато швидше здався і здувся, бо він би був як прагматик, як логік.
Угу.
А Зеленський був достатньо амбітним і достатньо дерзким, і достатньо, знаєте, як це кажуть, а я не а що так можна було? Типа, тобто він був достатньо такий, який міг об'єднати країну і провести її. Тому його вибрали не просто так. І тому зараз ще йде мені послання для емігрантів, що навіть якщо ми не задоволені його політикою, Це як виносити бруд зі своєї хати.
Угу.
Інших людях ми не маємо казати, як ми кимось незадоволені. Бо це так само, як жалітися подругам на свого чоловіка, наприклад. Якщо ж ти такий поганий, чого ти з ним живеш тоді?
Да. Угу.
Тому обов'язково думати, що ми кажемо про нашого президента серед іноземної аудиторії.
Да. Угу. Згодна з тобою, тому що в мене також йде інформація про нього, що він геть непогана людина. Його питаються постійно поставити так, що він, ну, от він там весь такий ніякий, він достатньо така, ну, типу, структурований. От мені йде, в нього є своя структура. Ми її не до кінця можемо розуміти, але в нього є своя структура. А ще те, що біля нього абсолютно не та команда, яка потрібна йому.
Тань, а витягни мені, будь ласка, з поля, чия це команда? Це його команда, чи це нам нав'язали, типа,
Нав'язана.
агенти КГБ?
Вона нав'язана, вона не його. Як це цього дядьку звати? Я бачу <laughs> цього, так, такий бородатенький, господі, Резніков, навірно.
Ми наш колишній міністр оборони, да?
Да. Такий він, оце його команда, це його люди. Ну, тобто це не ну, можуть казати, що Зеленський там збирав свою команду. Ні, до нього, так сказати, він прийшов, він виграв, він все класно було, але до нього приставили команду. Тобто крок вліво, крок вправо, і тобто вже не, ну, це не його дії. Тобто йому зразу ж забороняють діяти по тому, як він хотів би діяти.
Знаєш, що мені ще приходило? Тобто зараз ми повернемось до цього питання, бо це все про Зеленського.
Мгм.
Мені приходило зараз, що я чуть не розплакалась, що він каже, ви навіть не уявляєте, як мені потрібна ваша підтримка. Ви просто, я прям хочу плакати.
Мгм.
Ви навіть не уявляєте, як мені потрібна ваша підтримка. І те, що ми його зневірились, як ми кажемо, який він поганий, який він корупціонер. Йому від цього так боляче, бо він на це не підписувався, коли йшов в президенти, його історія вибрала. І як би там не було, і нам дуже, те, що нам дуже треба робити, це, щоб ви розуміли, аудиторія, яка буде дивитись, я не голосувала за Зеленського, я не фанат Зеленського. Але от зараз я відчуваю, наскільки ми всі
Зараз я його.
Знищуючи його морально, ну, тобто думаючи так про нього, ми знищуємо його морально та емоційно.
Угу.
Нам треба давати йому підтримку, тобто ми думками та емоціями посилати йому силу, впевненість в собі, опору. Бо він ризикує всім, він ризикує цілісністю своєї родини, що невідомо, чи закінчаться стосунки в його родині, чи вони взагалі збережуться після цього всього.
Угу.
Тому одна з найголовніших задач українців зараз – це посилати силу та підтримку своєму президенту.
Угу. Я з тобою згодна тут.
Що ще приходить? Чого Трамп так себе веде?
М. Ну, в нього дуже багато хитрості, скажімо так, що, напевно, зараз я підберу слова. В нього є своя тактика в плані того, що або спрацює так, знаєш, от знов-таки я все повертаюся до того, що він такий напористий бізнесмен, тобто він оцім своїм план А, план Б, план С, і отак от він, поки він не отримує того, що він хоче, якби він не відступиться від цього. От він сказав, що буде закінчувати, окей, і тут він типа пробує, хто на що поведеться, хто як буде. От такі, знаєш, типа роздачки такі йдуть.
Знаєш, мені те саме приходить, що він веде ці переговори як бізнесмен, що типу приходить, є варіант оцей найкращий для мене, який я їм пропоную.
Угу.
Не, там, схавають гачок чи ні? Не схавають.
Угу.
Окей, є другий варіант. Тобто він готовий зменшувати ставки, робити інші пропозиції комерційні, але починає він з найкращого для себе варіанту.
Угу.
І потім дивиться, як Україна буде реагувати.
Угу.
І тому Україні треба, знову ж таки, як завжди, треба було виступати сильним партнером і казати, на що ми погоджуємося, на що ми не погоджуємося. А взагалі мені показують, що На тому рівні, який ми бачимо, то Трамп веде себе погано. Але на іншому рівні, на глибшому рівні, Трамп, сам цього не усвідомлюючи, об'єднує українців. Тобто він думає, що він нас, а насправді тут ще питання, <laughs> хто кого.
Угу. Так, є таке, дійсно. Ну, тут, знаєш, теж оце з цим планом А, ну, тобто він так грається, от, у нього гра така, оце його стиль, тобто він не буде нікого жаліти, він от дійсно робить, що краще для себе.
Угу. Угу. Слухай, вчора була інформація, що він агент КГБ завербований.
Не знаю, давай глянемо.
Давай.
Ні, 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 кажуть, ні.
Ні, тобі кажуть, що ні? Мені кажуть, що це дуже поверхнева ідея. Ну, типа, якби він був дійсно, як це пояснити? Коротше, там такі схеми, що якби він справді був агентом КГБ, то воно було б так сильно завуальовано, що ми б ніколи про це не дізнались. Тобто людина, яка, типа, в екран кричить, що цей диктатор, а російський не диктатор, і давайте, типа, знову дружити з Росією, це дуже явно, вони так не діють.
Мгм.
Ну, типа, це дуже велике паліво.
Мгм.
Тому якби це була правда, тобто агенти КГБ насправді ті, хто, про яких ми навіть, ну, вони діють абсолютно інакше. Дуже, дуже, дуже скрито.
Мгм.
І ще, до речі, знаєш, я забула сказати, мені приходила інформація стосовно української мови. Люди, які пишуть пости про російську мову, є повідомлення, що таким чином ви можете розмовляти російською мовою, хочете, розмовляйте російською мовою. Але коли ви пишете це, коли це ви маніфестуєте і демонструєте, чекаєте коментарів, входите в цю сварку, ви реально підіграєте ворогу. Реально підіграєте ворогу. На даний момент треба замовкнути. Все, що ви робите проти України, ви робите ну, типу, за іншу сторону.
Мгм.
Тому це те ж саме, ви можете мати свою думку, ви можете розмовляти російською мовою, але не робіть навколо цього збирання хейту і так далі.
Ну, знов таки, куди ми зливаємо свою енергію?
Навіщо? І навіщо ми це робимо? Навіщо ми підсилюємо той егрегор? І знаєш, що ще мені приходило, теж хочу доказати цю думку.
Що боротьба насправді йде не за знищення фізичне України, а боротьба йде на те, щоб зламити українців дух, і щоб люди самі захотіли російського русского мира, щоб вони самі сказали: "Президент, давай закінчуй війну, віддавай території, давайте обирати проросійське
Мгм.
правительство. Ми готові бути проросійськими, аби не було війни". Ось це головна ідея. Головна ідея, щоб Україна сама прийняла це рішення. От їх, ну, я маю на увазі ідея загарбників.
Мгм.
Там немає стільки цілі, як фізично захватити території. Тобто там є ціль захватити території, але не через фізичне просування військ, а через те, що Україна сама скаже, знаєш, мені йде фраза "краще плохенький домой". Ну, це типа російська ця херня.
Мгм.
Бьёт, значит любит. Оце все, от це те, що вони намагаються зробити зараз з Україною. Патрік, Патрік, дивись, це наш прапор. Так, це наш прапор.